Добрий день.
Добрий день! Ой, психанувся, знаєш?
Психанув дуже, дуже.
Петуха спіймав. Добрий день!
На сцені вони гумористи, за лаштунками – волонтери. 8 червня у Бориспільському академічному ліцеї команди Ліги сміху «Відпочиваємо разом», Вінницькі та «Наш формат» влаштували благодійний концерт.
Привіт! Здорово! Як звать? Віолета. А, я думав, богиня. Чуєш, богиня Віолета?
Да.
Прикольне в тебе платячко.
А між іншим під платячком нічого немає.
Ти не розстраюйся, виростуть ще. Все, що ти?
Я колись з Володимиром Черняком з «Наш формат» приймала участь в загальному такому заході, і, відповідно, в мене залишилися контакти його, і я з ним зв'язалася, він швидко відповів, сказав: добре, без питань, організовуйте, ми прийдемо, покажемо концерт, розповімо про наш благодійний фонд і зробимо все, що ви попросите. Тобто хлопці швидко зорієнтувалися, вибирали довгу дату, але в них графік дуже такий щільний, тому вибрали такий найоптимальніший для них і для нас день.
Щільний. Тому ми зробили, власне кажучи, такі у нас, бачите, сімейне таке свято, у нас нема високопоставлених гостей. Якраз з тієї причини, що ми до останнього не були впевнені, що все вдасться, що все вийде. Але я думаю, що все одно це вдалося і да, мені дуже приємно.
Все вдалося, все чудово. Всі отримали задоволення.
Приїхали учасники Ліги сміху до Борисполя, аби зібрати кошти для фондів батальйону гарного настрою «Вінницькі» та «Добромобіль». Адже в День захисту дітей академічний ліцей влаштував ярмарок, де назбирали 137 тисяч гривень. На 100 тисяч придбають джип для військових гвардії наступу та катер. 37 тисяч гривень передадуть у підрозділ, де зараз воюють бориспільські військові, говорить директорка Бориспільського академічного ліцею імені Анатолія Федорчука Оксана Пономарьова.
Ідея ярмарку у нас зріла давно, тому що все-таки наш заклад благодійністю займається досить теж активно. Але от такий формат ярмарки, щоб всім було цікаво, щоб був якийсь рух, у нас зрів давно цей задум.
Продавали ж того дня на ярмарку смаколики, вироби, зроблені власноруч та навіть послуги, говорить директорка ліцею Оксана Пономарьова.
Тобто, наприклад, можна було за 50 гривень на носілках покататися навколо школи, хлопці старші носили. Або можна було там за 20 гривень погойдатися на ковдрі, теж розгойдували старшокласники. Або вже не пам'ятаю, за яку суму постріляти в тирі з пневматичної гвинтівки. Ну, тобто там було багато таких різноманітних послуг, як і макіяж, і зачіски, і кімната релаксу, і пошта кохання, тобто дуже багато такого всього було. І навіть те, що трапилась повітряна тривога, нам ярмарку не зіпсувало. Ми пересиділи її в підвалі всі дружно, І знову пішли ярмаркувати.
Ще у січні 2022 року три команди Ліги сміху об'єдналися і почали давати перші концерти. Вже з березня виступи стали благодійними на підтримку сил оборони. Відтоді актори відіграли вже близько 150 концертів, як для військових, так і для цивільних людей, говорять актори Ліги сміху Олександр Теренчук та Володимир Черняк.
І більше 50 для військових в різних там казармах, частинах і не тільки містах, да, і ми не можемо казати ще де, тому можна поаплодувати таким людям, як ви, які приходять на наші концерти.
Містах і лініях. Тому що завдяки таким дійсно, як ви, ентузіастам, справжнім українцям, українкам, ми зробили дуже багато добра.
Від початку своєї волонтерської діяльності актори зібрали коштів вже на 106 автомобілів-пікапів для сил оборони. На одному з таких джипів вони приїхали і до Борисполя.
Оце 106-й автомобіль.
Який у вас зараз на території стоїть. Ми якраз привезли.
Він, до речі, на території, да, а 7 вже стоїть на кордоні, 106 в бою, 106 пікапів, з яких десь приблизно відсотків 70 вже немає.
Окрім автомобілів, актори збирають і на дрони «Камікадзе», катери та дрони серії «Мавік 3». Працюють хлопці не тільки для військових, а й для людей, які втратили свої домівки через війну.
Але дуже цікаво, в Луцьку ми виступали і нам підійшли і сказали, он дівчинка, вона, здається, десь переселенка, і в неї нема будинку, в неї нічого немає, вона просто працює тут офіціанткою. Ми продали хустку за $500 Олександрі, $500 передали їй. Просто на концерті. І я думаю, що ці гроші для неї були дуже важливими в її житті. Да.
Сашка, вона плакала, вона підходила, плакала, дякувала, ну дійсно, вона втратила будинок, з Маріуполя вона була.
Да.
Втратила будинок свій, житло повністю, і поки що втратили Маріуполь, це ненадовго, звісно, ми обов'язково все повернемо. Ну, в різних напрямках ми працюємо насправді.
Для військових команди як виступають у частинах та казармах, так і особисто відвозять автомобілі та допоміжні засоби. А під час однієї із таких поїздок акторам довелось ризикнути життям.
Ну, у нас один з перших разів ми привезли машину в Славянськ, я довго розказувати не буду, і вночі ми залишалися ночувати саме в Славянську, і прилетів Іскандер дуже недалеко від нас, і ми насправді дивом залишилися живі практично, тому да, передавали машину особисто, да. Все.
Ні, ну я через те й кажу, що...
Отак я коротко, не буду розказувати.
Капітан команди «Вінницькі» Дмитро Голубів розповів, що транспортування авто в Україну їм далося нелегко, але весело.
Труднощі були, реально, ну, по поводу, да, щоб привезти машину, да, коли з Польщі, пам'ятаєш, да?
Тоді, коли в нас був турнір, «Граємо для України» називався.
Да, турнір да, перевезти машину, мене попросили привезти, да, пікап в Україну, <laughs> прикольно, бо в мене прав немає, я не вмію водити. І з кордону на кордон привезли, я сидів ще час ждав, щоб жіночка зі Львова перейшла кордон, мене довезли, ну от труднощі. Але я без прав, я привіз машину, прикинь.
Такий
Тепловізорами, раціями, авто, коптерами та іншими засобами, які допомагають наближати перемогу, вже користуються Збройні сили України завдяки благодійним концертам акторів Ліги сміху.
зробили хорошу справу, на ярмарці ви зібрали Величезну, я вважаю, суму коштів, це 100 тисяч гривень, і передали для двох благодійних фондів. Це благодійний фонд «Батальйон гарного настрою Вінницький» і «Добромобіль». Це піде на машину, на джип для гвардії наступу і на катер.
Катер. І куди нас запрошують, туди ми стараємося їхати, тому що сьогодні ми не обираємо. Ми сьогодні в селі, в місті. Якщо можемо виїхати за кордон, будемо і за кордоном для наших виступати. Головне, щоб були донати для наших сил оборони.
Реально, от сьогодні був концерт на 12 годину в Борисполі, а є в нас дійсно в селах, і ми з задоволенням їдемо туди, і каже, хлопці, ви концерт робіть пізніше, бо нам треба корову додому пригнати, подоїти, а тоді концерт. Реально, це правда.
А як зв'язуєтесь з військовими і як саме передаєте допомогу?
Скажімо, чесно, правду сказати, вони зв'язуються з нами і стають в чергу.
Самі, да, чергу.
В чергу ми би хотіли зразу всім допомогти. Знаєш, вони до нас, скажімо так, постукали, ми б хотіли їм допомогти, але так не виходить, бо не вистачає ресурсу в нас і нас не вистачає. Тому ми кажемо, хлопці, ми вас беремо в чергу, от ви в нас, наприклад, четверті на автомобіль, і вони знають, що ми відправили один, другий, третій, і от вони будуть. І ми це виставляємо в соціальних мережах, відповідно, всі військові бачать і звертаються.
Ви не переживайте. Зовсім скоро в нашій прекрасній Україні все буде прямо таки на нашій, на солов'їній.
І це завдяки нашим воїнам, нашим героям і таким людям, як ви, які підтримують наші сили оборони. Ми обов'язково переможемо, тому що це війна не армії, це війна священна для нашого народу. Слава Україні! Дякуємо всім вам!
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.